Знаєте, за яку віру диявол в душі? Знаєте, чому вона небезпечна? Послухайте це. Віра в душі дозволяє тобі жити, як ти хочеш. Тому що, ну, як найчастіше ми кажемо, я вірю, що Бог є. Але ну і що, як я живу? Але я ж вірю, що Бог є. Ви знаєте, біси не то, що вірять, вони його бачили. Вони ж були ангелами, падшими. Вони прекрасно знають, що Бог є. Але вони живуть як чорти, як біси. Їхнє життя не міняється. Ось тому диявол за віру в душі. І взагалі Біблія пише, що Бог хоче бути в нашому серці. Тому що через серце ми будуємо своє життя. Якщо би Бог був у нашому серці, наше життя не було в криках, сварках, п'ятстві. Нам би не було цікаво дивитися різні передачі, но коли приходиться до Слова Божого, то нам це не цікаво. Бог – це і є Слово Боже. І Він каже: той, хто мій, слухає слова мої.